Водойма вкрита зеленою плівкою, затхлий запах і риба, яка масово гине через вміст фосфатів у Дніпрі. Щорічно у воду потрапляє близько 4 тисяч тонн шкідливих сполук. Очисні споруди, які збудували ще у 60-х, просто не здатні впоратися з такою кількістю домішок. Тому значна частина хімікатів опиняється у річках.
Фосфати, які в значних кількостях містяться в порошках, запускають процес цвітіння, тобто бурхливого розростання зелено-синіх водоростей, які, в свою чергу, розкладаючись, виділяють токсичні речовини.
Через недоочищену воду та фосфати у пральних порошках страждає не лише екологія. Алергологи щорічно фіксують значну кількість захворювань на контактний дерматит. Причому його лікування виллється у копієчку і знадобиться мінімум 2 місяці. Тому лікарі радять використовувати пральні порошки, що не містять фосфатів. А втім, вони дорожчі. Якщо ж купувати їх не по кишені, можна убезпечитися від хвороби простими методами.
Применение даже обычных перчаток при стирке белья уже в какой-то степени снижает риск развития каких-то кожных проявлений.
Через масштабне використання шкідливих миючих засобів вчені запровадили навіть новий термін – фосфатизація ґрунтів. Це означає, що від хімічних домішок страждає все навколишнє середовище. Можна дійти до того, що поряд із забрудненими водоймами не ростиме трава і засохнуть дерева. А з часом і воду з-під крана пити буде не можна.
В стічні води з Києва тільки попадає 4,5 до 7,5 тисяч тонн цього одного фосфору.
Аби убезпечити водойми від подальшого забруднення, екологи та науковці закликають уважно читати етикетки, купуючи миючі засоби. А під час тижня "Українцям екологічне чисте прання" у деяких школах та вишах проведуть спеціальні лекції, де розкажуть про небезпеку пральних порошків. Андрій Лащ, Ігор Пльонкін, телеканал "Київ".